Раніше ще вісім країн змінили правила перебування українців. Ще кілька планують це зробити. Попри те, що більшість країн Європи продовжують статус тимчасового захисту для українців, чимало держав скасовують пільги, які діяли раніше. До чого варто бути готовим українцям, які втікли від війни, розкажемо далі.
Польща. Тут осіло найбільше українських біженців – приблизно 1,5 мільйона. Для них кілька змін набудуть чинності вже наступного року. По-перше, українці мають оформити ідентифікаційний номер, який дає право на допомогу. А з 1 лютого українці, які перебувають у Польщі понад 120 днів, повинні будуть оплачувати 50% вартості свого проживання, з 1 травня – 75%. Австрія. З 1 листопада Україні скасували програму безкоштовного проїзду українців у громадському транспорті. Проте новоприбулі українці після приїзду з боку Чехії, Словаччини та Угорщини можуть безкоштовно отримати квиток, яким можна буде безкоштовно користуватися 24 години після прибуття в країну або ж після отримання. Чехія. Тут зміни ще в планах. Зокрема, скасування соцвиплат для українців, скорочення терміну проживання у тимчасових притулках, продовження статусу тимчасового захисту та збільшення компенсації сім'ям, які приймають українських біженців. Нідерланди. З 1 листопада українці мають вклеїти у свій паспорт документ, який підтверджує статус тимчасового захисту та надає доступ до ринку праці. Зазначимо, що з 1 квітня при працевлаштуванні українцям не потрібно було вимагати дозволу на роботу. Тепер потрібно звернутися до служби імміграції та натуралізації Нідерландів, щоб отримати таку наклейку. А ця країна продовжила програму перебування українських біженців на необмежений термін. Болгарія продовжить розміщувати біженців, але переселить їх з готелів до державних установ. Переїхати українці мають до середини листопада. Ірландія – країна, яка довше за інших розселяла українців, зараз повідомляє про дефіцит житла. Тож уряд шукає варіанти переселення біженців з готелів до інших місць. Але багато хто відмовляється, оскільки за час життя у великих містах встигли облаштувати побут, знайти роботу та влаштувати дітей до школи. Тому в Ірландії вирішили зробити платним харчування в готелях для українців. Також 1 грудня сім'ям, які приймають українців, збільшать виплати до 800 євро. Грузія. А тут навпаки вирішили продовжити програму фінансової допомоги українцям ще на півроку. Українців, які приїхали через війну, спочатку безкоштовно розселяли, проте влітку цю програму закрили. Замість неї українським біженцям почали виділяти 300 ларі на сім'ю. Це десь 110 доларів, або 45 ларі на людину, це 16 доларів, для оренди житла. Азербайджан. А тут українці зможуть легально перебувати необмежену кількість часу. Раніше цей термін обмежувався 3 місяцями, але через війну і це правило скасували. Олена Квасній, телеканал «Київ».